У парламенті з'явився законопроєкт, який може не просто обнулити претензії до дерибанників, а дасть їм карт-бланш на відчуження особливо цінних ресурсів, зокрема лісів та прибережних смуг. Тобто те, що роздерибанили свого часу місцеві ради, держава та громади можуть втратити назавжди.
Самозайняття або незаконного землеволодіння. Там, де, наприклад, селищні ради, як це буває часто там в Києві, навколо Києва, були пороздавали, зокрема, ось на березі Дніпра ділянки земельні, от Конча Заспа, Козин, яскравий приклад.
Про такі рішення рад не завжди знає громада чи правоохоронці, а коли і знає, то суди можуть тривати роками. Так, за Біличанський ліс довелося судитися п'ятнадцять років, а нардепи пропонують обмежити строки до п'яти років. Обмежити строки для позовів – це те, що треба забудовникам.
По-перше, величезна кількість ділянок е, на всі фізично протягом певного періоду не можна подати позови. Друге, апріорі ділянки, які включали з лісового фонду, незаконні, тому що законодавство не передбачає можливості передавати ділянки в лісі під забудову.
Ще за часів Януковича дерибанники намагалися змінити цивільний кодекс у своїх інтересах. За цим стояла «Батьківщина», але після початку судової реформи з'явилася Велика палата Верховного суду, яка знайшла, як захистити ліси, узбережжя та цінне майно держави та громад. У своїх рішеннях Велика палата спирається на ту статтю Цивільного кодексу, яку намагаються знищити.
Проект, то, звісно, він має глибокі такі суперечності, які не тільки суперечать доктрині права, цивільного права, але й, наприклад, земельному кодексу. В цьому проекті закону написано, що незалежно від того, хто розпорядився цими землями, їх повернути в державну власність не можна, тому що пройшло п'ять років.
Велика палата змогла захистити і повернути державі завдяки цій статті Григорівський лиман на Одещині, лісові господарства на Дніпропетровщині та Миколаївщині.
Земельні ділянки біля водойм, вони не можуть бути приватизовані. Якщо це озеро, справді, до трьох гектарів, замкнена водойма, законодавство передбачає можливість отримання такої земельної ділянки з озером в приватну власність. Якщо мова йде про, вибачте, річки, море, то прибережні захисні смуги, навіть назва яка, захисні смуги, вони не можуть бути приватизовані. І кількість років, яка пройшла з часу виділення цієї земельної ділянки комусь нібито у власність, вони не можуть мати значення.
Європейський суд з прав людини розглядав справу Депаль проти Франції. Французу роз'яснили, що він не може мати будинка на узбережжі, навіть якщо він його вже дуже давно придбав у власність. Як результат, його хату знесли і він не отримав компенсації. Якщо зараз таку норму узаконить Верховна Рада, то прокуратура не зможе далі захищати особливо цінне майно громад та держави. І такі норми точно не будуть наближати Україну до євроінтеграції.
Це може негативно вплинути на ефективність захисту інтересів держави в суді, руйнуючи сталу та ефективну судову практику щодо правових режимів землі та способів захисту. Може бути знівельована судова практика, у тому числі Верховного Суду щодо охорони навколишнього природного середовища, захисту екологічних прав, оскільки судами напрацьовано позицію, що справи такої категорії не мають строків давності.
Головний автор законодавчої ініціативи нардеп Степан Чернявський, «Слуга народу». Співавторами стали, зокрема, і народні депутати, які були обрані як представники партії влади від Київщини – Сергій Бунін та Олександр Горобець. Останній неодноразово писав депутатські звернення, які були на користь дерибанникам Біличанського лісу. Співавтор законопроєкту нардеп Горобець попросив надіслати запит. Відповідь від нардепа так і не дочекались упродовж кількох днів.
У питаннях запитів до мене зі сторони громадських організацій та ЗМІ підходжу серйозно та відповідально. Всі коментарі ретельно готуються та наповнюються релевантною інформацією. Як писав вище, якщо ви робите сюжет або матеріал, то маєте враховувати ці нюанси та адекватно ставити дедлайни. Якщо ви їх не враховуєте, то назвати вашу роботу якісною, на жаль, не можна.
Одночасно із такою законодавчою активністю у квітні в засобах інформації стартувала інформаційна кампанія. Бізнес пропонує обнулити до нього претензії у земельних схемах. Флагманом тут виступає скандальний забудовник Ігор Мазепа, якого звинувачують у махінаціях із землею. Нагадаємо, Мазепа – це бізнес-партнер забудовника та екс-мера Ірпеня, фігуранта журналістських антикорупційних розслідувань Володимира Карплюка. Колись вони вирішили об'єднатися заради побудови котеджного містечка на заплаві річки Ірпінь. І саме з цією командою тісно комунікує нардеп-мажоритарник цього округу і один із співавторів проєкту Олександр Горобець. Тому не дивно, що він обстоює законодавчі ініціативи, які не перший рік чекають забудовники.